Привет всем, кто смотрит мой канал по Т шістнадцать. В предыдущем видео я рассказывал про м, так званий насосик для прокачки масла перед запуском. Ну, что-то там трохи епізод по поводу прокачки, трошки випало пару, пару кадрів з самого відео. Так, сейчас я вже время трохи пройшло, практически півдня. Ух, холоднувато как-то. На дворі десь, наверное, градусів п'ять, мабуть, шість. М, Що я зробив? Зняв я все-таки ще раз е, корпус центрофуги. Ось очки. Е, Взяв, підключив тену на обогрів. Ну, блочок, е, поддончик нагрівся такий. Ну, не знаю, скільки тут. Ну, на ощупь десь градусів, наверное, сорок. Може, до п'ятдесяти масло. Сейчас я покажу, е, <clears throat> як работает сама прокачка масла е, в самом, на самому вході в саму центрофугу. Поки ми ще якби все от руки, ну, в дальнейшем это все буде работать. Оце все включив насос. Ось зараз візуально видно, що я хочу сказати, що давление, э, давление масла десь в пределах чотирьох, а мабуть, не чотири, мабуть, десь три, може, ну, до трьох атмосфер десь так. Ну, маленькое количество подається. Давление вроде бы нормальне, но маленькое количество. Ось я ще раз показую, як воно тут. Верхнє отверстие — це ті, що йдуть від насоса подкачки і від основного насоса. Ось як масло виходить. Оце такого плану. Зараз поставлю центрофугу на місто. І воно буде чуть, як происходит саме наполнение центрофуги. Ну, так. Це получается, сейчас наполнилась полностью вся центрофуга маслом.
Наповнилась центрофуга. Ну, вращення центрофуги не буде, то що е, падіння на форсунках, е, ну, я думаю, що не дає можливості проворачувати саму центрофугу. Ну, прокачка по всій, по всій системі йде. Так, зараз я прикрутю центрофугу, гайку поставлю і сам колпак. Установив я центрофугу, е, зажав гайку цю все. Так, зараз, получается, е, двигатель якби сам холодний. Пройшло там півдня десь приблизительно. Ну, ночь, скажем так, пройшла. І зараз попробую на холодний двигатель показати, як воно буде з прокачкою масла. Так, сейчас мы в салончик залезем. Вот так вот. Опача. Так. Ну, тут понятно, что тут сама. Так. Ось о, дві стрілочки. Перша стрілка — це в мене <clears throat> давлення до центрофуги. Вона якби чорна, а біла саме давление. На этом. Так, сейчас все, включаю зажигание. Сейчас вручную произвожу прокачку масла. Ну, скажем так, стрелки, конечно, не отодвинутся. То, що давление, ну, падение давления дуже велике на самих форсунках, точніше на, на самій центрофугі. Ну, сейчас попробую десь в пределах минути подержать. Це на холодну двигатель. На холодну двигатель. Так. Получается закачка масла. Я думаю, що вже достаточно. Все, я виключаю. Ну і тепер произвожу запуск. Даю трошки ручного газа. І произвожу запуск, і можна дивитися по стрілках, як буде відклонятися давление. Вот таке давление сейчас. Це на прогріте масло.
Двигатель сразу взяв давление. Двигатель сразу взяв давление. Оце так воно показує. Ну, це така произошла сейчас заводка двигателя. Якби двигатель на холодну, но сам, е, саме масло і сама прокачка непосредственно перед запуском. Да, там треба, може, ще було трошки подержати. Ну, в принципі, я бачу, що м, з електропрокачкою принудительною перед запуском двигателя, то давление сразу нормально піднімається, там секунди дві, може, менше даже. Просто надо було, щоб сразу і насосик работав, і заводить. То, то воно, конечно, давление дуже падає на оцих форсуночках. Так, ну це, пожалуй, все по цьому поводу. Буду я завершати этот відеообзор по прокачке масла на цьому двигателі. Всім самого найлучшого, бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба. Все буде Україна. Всім самого найлучшого. До свидания. Так. І не хоче виключатися.